Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat CC Restyling 2012 року випуску. Автомобіль приїхав з Америки без жодних пошкоджень. В нього було механічне пошкодження. 30 тисяч тому встановили новий мотор, повністю новий мотор. Як візуально, так і технічно автомобіль без нюансів. По комплектації у нас повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо, перфоровані сидіння в гарному стані. На передніх сидіннях у нас іде електрорегулювання, на автоматичній коробці передач DSG, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, оригінальна мультимедіа. По задньому ряду у нас теж ніяких нарікань немає. Автомобіль у нас повноцінний, п'ятимісний. Все як має бути. Також до автомобіля є акти виконаних робіт по обслуговуванню в Україні. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева 60. Знаходимося ми навпроти нового Епіцентру. Приїжджайте та купуйте.